Друзі, привіт! двадцять восьме лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні ми будемо детально з вами розбирати на каналі візит Зеленського до Вашингтону. Він лише фактично розпочався, і прес-конференція Трампа і Зеленського буде дещо згодом. Але в цей період відбуваються активні рухи у Кремлі. Там рятують ситуацію окремі представники путінського режиму. Шойгу полетів до Пекіну, ну якось так, нібито на перший погляд несподівано, хоча стверджують росЗМІ, що цей візит планувався доволі давно. Ну, давно як? Чотири дні тому. І Шойгу зустрівся із очільником Китаю Сі Цзіньпіном і зробили, як на мене, дуже резонансну і показову заяву про те, що їхня співпраця буде продовжуватися, а ця співпраця не загрожує третім країнам. Давайте про це по порядку і трішки вам дам ще додаткових новин, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте це відео друзям і знайомим. Отже, що говорять офіційно російські ЗМІ про несподіваний і неочікуваний для нас візит Шойгу до Пекіну? Секретар Ради безпеки Російської Федерації Сергій Шойгу прибув до Китаю рано вранці двадцять восьмого лютого. Його візит було погоджено Володимиром Путіним та головою ка ен ер Сі Цзіньпіном під час телефонної розмови двадцять четвертого лютого. Тобто, рахуйте, чотири дні тому. І якось так у графіку дуже щільному очільника комуністичного Китаю знайшлося вікно просто для секретаря Радбезу Російської Федерації. Дуже дивним видається, враховуючи те, що, як каже Буданов, статус Шойгу не такий високий, як то може здаватися на перший погляд. Я ще про Буданова згадаю, коли він коментував, власне, самого Шойгу. Так от, у Пекіні нині на цю хвилину завершилися перемовини Шойгу і голови ка ен ер Сі Цзіньпіна, і було зроблено низку заяв. Ну, не так їх багато, дві. Ну, принаймні, РосЗМІ, зокрема, видання ТАСС говорить про те, що Шойгу заявив, що президент Росії Володимир Путін тримає на особливому контролі, особистому контролі реалізацію домовленостей із головою ка ен ер щодо широкого кола областей. Зокрема, передусім передаю вам тепле привітання, найкращі побажання президента Російської Федерації Володимира Путіна, який високо цінує довірчі, дружні і робочі відносини, що склалися з вами, і тримає на контролі реалізацію досягнутих з вами домовленостей з широкого кола питань, сказав Шойгу. Нагадує мені фрагмент виступу Брежнєва на двадцять шостому з'їзді ка пе ер ес. І також Шойгу підкреслив, що російсько-китайські відносини не загрожують третім державам. Сьогодні російсько-китайські відносини всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії Ну, про союз не говорять, бо лише про партнерство, наголошую вам, друзі. Немає союзу Росія-Китай, є партнерство. Так от, ці партнерські взаємодії перебувають на безпрецедентно високому рівні за всю їхню історію. Наша співпраця не спрямована проти інших країн і є взірцем відносин між двома великими державами світу. Взаємодія ґрунтується на широкій спільності інтересів, рівноправності та глибокій довірі. Друзі, акцентую вашу увагу про те, що візит Шойгу відбувся другого дня після зустрічі делегації Росії та США у Стамбулі. Ну і, як пише видання російське, Путін і китайський лідер під час телефонної розмови, яка відбулася двадцять четвертого лютого, про яку я сказав буквально дві хвилини тому, в третю річницю з початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України заявили, що вони справжні друзі, які підтримують один одного. Ну, направду так. Китай дуже активно підтримує Росію і з'їдає її потрішку. Нагадую, друзі, що після переговорів в Ріяді, які відбулися вісімнадцятого лютого між Росією та Сполученими Штатами Америки, тоді були і публічні заяви для преси, на відміну від переговорів в Стамбулі. Китай тоді публічно заявив, що підтримує діалог між Росією і Сполученими Штатами, але Китай стурбований тим, що такий близький діалог сьогодні є між цими двома країнами. Тому що перспектива перезавантаження відносин між США та Росією, які погіршилися ще за часів першої каденції Трампа, друзі, не зараз, не за часів Байдена, а саме за часів першої каденції Трампа. Так от, перспектива перезавантаження саме таких відносин змушує Пекін нервувати через те, що він справді матиме менше важелів впливу на Москву. Тому Шойгу туди і полетів, аби продемонструвати, що Китай залишиться з Росією і йому, мовляв, не варто хвилюватися через зближення із Америкою. Але ця співпраця між США та Росією стає все більш економічно вигідною для Росії, а Китай справді, враховуючи те, що активно підтримував Росію з початку широкомасштабного вторгнення, стурбований. Хоча Китай послідовно себе позиціонує як нейтральну сторону у війні Росії проти України і заявляє, що не надає жодної військової допомоги Росії. Справді так і виглядає, ми не бачимо якихось поставок, наприклад, бронетехніки, снарядів. Це можуть активно робити корейці. Але вже відомо про те, що критичний імпорт з Китаю до Росії складає приблизно сімдесят п'ять відсотків від усього об'єму імпорту російського. І це, в першу чергу, звісно, стосується оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. Тому і бідкаються і росіяни, і Китай бідкається, тому що може втратити дуже серйозний ринок.
Втім, Пекін залишається дуже близьким політичним і економічним союзником Росії, і члени НАТО називають Китай вирішальним пособником війни, яку він ніколи за великим рахунком не засуджував і ніколи не називав війну війною, а говорить, що це криза. На жаль, так само сьогодні говорять і американці. Що буквально вчора сказав про Шойгу Буданов? Дуже важливо це розуміти, тому що саме Шойгу полетів до Пекіна. Наскільки він є вагомим? Колишній міністр оборони Росії Шойгу, який нині очолює Радбез Російської Федерації, втратив політичну вагу, вважає саме так очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. І він каже, нічого не змінилося. Єдине, роль Шойгу сильно впала. Це єдине, при тому, що роль Патрушева не сильно змінилася. Це такий цікавий момент. Посада секретаря нацбезпеки і оборони Російської Федерації – це ключова посада в Росії. Інше питання, що саме Шойгу на ній обмежили. Ну так, я думаю, що Буданов знає дещо більше, але, друзі, скажу вам, що нині виглядає, що Шойгу виконує роль такого собі посланця, уповноваженого проводити переговори від якоїсь кремлівської групи, не від усієї, однозначно так, тому що інша група нині активно розвиває економічні відносини з Росією. Це група, яку поки що публічно очолює Дмитрієв, Кирил Дмитрієв. Про нього я вже неодноразово вам розповідав. Що ж відбувається нині між Росією та Сполученими Штатами Америки? Також дуже цікавий момент, тому що сьогодні я вранці вам розповідав про те, що Держдеп США випустив офіційний прес-реліз за підсумками вчорашньої стамбульської зустрічі. Переговорів, які проходили чомусь в Туреччині. Ну, чому ми ще отримуємо відповідь на це питання, отримаємо роз'яснення від турецької сторони, вони поки що воліють мовчати, але для мене особисто очевидно, що Ердогана долучили до переговорного процесу. Втім, за офіційним повідомленням, нібито вчора обговорювали в Стамбулі саме дипломатичні відносини між цими двома країнами. І це, мовляв, дуже-дуже важлива е, необхідна річ для поглиблення відносин між США та Росією. Погоджуюся. Але є один цікавий момент. Делегацію Сполучених Штатів Америки, як я вам говорив вранці, очолювала заступниця помічника держсекретаря США у справах Росії та Центральної Європи Саната Коултер, а російську делегацію – директор Північно-Атлантичного департаменту ем зе ес Російської Федерації посол Олександр Дарчієв. Але посол не зовсім посол, скажу так. Він не міг виконувати свої обов'язки, тому що Сполучені Штати Америки не погоджувалися фактично на його визнання. Але сталося так, що сьогодні Міністерство закордонних справ Російської Федерації повідомило, що Росія отримала агреман на призначення Дарчієва послом у Сполучених Штатах. Тобто Росія сама його призначила, але Сполучені Штати Америки його не приймали. Тут ситуація різко змінилася. І в міністерстві заявили, що його від'їзд до місця служби у Вашингтон очікується найближчим часом. Ну, я думаю, можливо, навіть він вже туди і полетів.
І враховуючи те, що до обіду фактично Росія мовчала щодо коментаря про Стамбул, про зустріч у Стамбулі, Держдеп США повідомлення відповідне зробив. Але в другій половині дня і Росія заявила про те, що вона запропонувала, наприклад, відновити пряме авіасполучення між Сполученими Штатами Америки та Росією. Також вони підняли питання повернення шести об'єктів нерухомості, які вилучили в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Так, це було дуже давно. І зазначається, що сторони домовилися про нову зустріч, зокрема щодо відновлення роботи посольства в обох країнах, що вони, власне, вчора обговорювали в Стамбулі. Враховуючи те, що вчора не було ніяких офіційних заяв від учасників переговорів у Стамбулі, і це певною мірою нас, ну, заінтригувало, то от нині фактично і розкриваються усі карти. США та Росія поглиблюють свої відносини, а посланник Росії полетів до Пекіну заспокоювати Сі Цзіньпіна, що, мовляв, з ними все буде добре. Тому процес, друзі, рухається. Реакція американської сторони поки що на пропозиції Росії невідома, кажуть у російських ЗМІ, але, як на мене, вона більш ніж очевидна. Чому? Пояснюю. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що міжнародні інвестори почали активно скуповувати активи Російської Федерації після переговорів зі Сполученими Штатами Америки. Певні гойдалки будуть, як то, наприклад, вчорашні стамбульські перемовини, коли ми не чули результатів, але результати з'являються швидко. Трамп не хоче зволікати, він діє дуже швидко. Ну, неймовірно, навіть швидко була підготовлена угода про використання спільне українських копалин, яка сьогодні буде підписана в Вашингтоні. Направду, пройшло фактично менше двох тижнів з моменту початку процесу підготовки цієї угоди до моменту її завершення. Міністр фінансів США сказав, що всі процеси довкола підготовки документу завершені, документ погоджений, він буде офіційно підписаний. Так от, щодо активізації міжнародних інвесторів на російському ринку, попри санкції та заморожені активи, попит на російські акції та валюту зріс, особливо на ринках Гонконгу, Відня та Будапешта. Рубль зміцнився на п'ятнадцять відсотків з початку року. На превеликий жаль, західні інвестиції активно повертаються в Росію без справедливого завершення війни. Але це питання ще буде обговорюватися обов'язково сьогодні між Зеленським та Дональдом Трампом, про що я вам обов'язково повідомлю у вечірньому випуску на своєму YouTube каналі. Тому не забудьте на нього підписатися, хто цього не зробив раніше, перевірте підписки, раптом вони злетіли. Я бачу, що, друзі, ще раз наголошу, половина, а то навіть більша половина глядачів переглядають відео без підписки. Прошу вас просто долучитися. Це ні до чого вас не зобов'язує, а нам допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!